Як же спланувати модель нульової довіри, щоб це була успішна стратегія? По-перше, це зміцнення наших облікових записів. Тобто, якщо користувачі в вашій системі ідентифікації там використовують слабкі паролі, не застосовується багатофакторна аутентифікація, не застосовується там passwordless підхід, наприклад, там Windows Hello, то питання не в тому, що там коли ви будете скомпрометовані, а питання вже переходить в ту площину, що як часто ви будете скомпрометовані. Тобто ось облікові дані – це такий перший крок обов'язковий. А другий крок обов'язковий – це зменшення, ну, намагання зменшити площу можливих атак. Ось для цього можна використовувати Azure AD, його можливості блокування застарілих методів аутентифікації, ну, наприклад, там SMTP, клієнти, які використовують IMAP 4 і так далі. І використовувати натомість якусь більш сучасну перевірку автентичності від імені користувача. Це також розглянемо сьогодні на прикладах. Ще один компонент – це автоматизація реагування на загрози, тобто поняття є таке в Azure AD Conditional Access Policies, тобто політики умовного доступу, ось вони якраз і направлені на скорочення таких ризиків. Ну і, звісно, підвищення обізнаності, тут ніхто не прибирає, усуває людський фактор, завжди потрібно використовувати аудит, навчання людей, реєстрація подій, ну, для уникнення якихось <clears throat> проблем.